Урок української мови. Сторінка 38, частина 2.2, урок 22. Тема нашого уроку – Сашко Дерманський, казки дракона Омелька. Отже, сьогодні ми продовжимо з вами знайомитися з творчістю українського письменника сучасності Олександра Дерманського і його твір «Казки дракона Омелька». Пригадайте, який твір Олександра Дерманського відомий вам з першого класу? Так, де головними персонажами у нас була жабка Гамка, вужик, пригоди вужа Ониська. Перегляньмо відеофрагмент.
Моя школа була прекрасна, велика і триповерхова. Щоправда, коли я до неї приїжджаю вже дорослим, то вона мені здається не такою великою, як колись. Ви не повірите, але на перервах ми з друзями гралися. У нас біля школи був садок, і ми їли з нього яблука. У тому садку взимку ми гралися у страусів. Це була гра, яку вигадав я. Всі були страусами, а хтось один був вовком. І вовк ловив страусів, а страуси, щоб не бути впійманими, мали занурюватися головою в кучугури снігу. І тоді вовк не мав права ловити страуса. Але для цієї гри обов'язково мала бути шапка.
Найперша книжка Сашка Дерманського називалася «Володар Макуци або Пригоди вужа Ониська». І відтоді вуж Онисько став головним героєм багатьох книжок. Але най-найвідоміший герой Сашка Дерманського – чудове чудовисько на ім'я Чу. Воно чудово ліпить баранців із пластиліну, чудово рятує батьків своєї подруги Соні і так само чудово перемагає поганого поганська. А ще Сашко Дерманський пише чудові вірші. Ось, наприклад, цілу збірку написав. Вона називається «Бегемоти не медмеді». Тут просимо бути дуже уважними. Не бегемоти і ведмеді, а бегемоти не медмеді. Бо бегемоти – це не бегемоти, а медмеді – це однозначно не ведмеді.
Але про ведмедів і бурих, і білих у Сашка також є невеличка віршована книжка «Арктична пасіка». А найголовніша супергероїня книжок цього письменника – Маляка. Вона така крута, що чудово дає собі раду у країні драконії. І навіть дружить із драконами. Щоправда, це цілком спокійні та навіть доброзичливі дракони – Драго і Пиптик. Хоча цілком звичайний, тобто навіжений дракон у книжках про Маляку теж трапляється. До речі, Гаплик із історії Маляка і Гаплик – це ім'я одного дуже плаксивого лося, який у вирішальний момент перетворюється, ну, почитаєте. Якби ви йшли у похід у Карпати, кого б зі своїх героїв ви взяли із собою? Маляку, чудове чудовисько чи вужа Ониська?
Якщо треба обрати одного когось, то я взяв би вужа Ониська, бо він легко помістився б мені за пазуху.
У вас є чудова книжка про пригоди у Карпатах, яка називається «Танець Чугайстра». Чи могли би ви зараз продемонструвати кілька рухів із цього танцю?
Основний елемент танцю чугайстра називається чугайстря.
Що робити, якщо раптом у лісі побачиш чугайстра?
Головне не лякатися, тому що чугайстер дуже прихильний до людей. Єдина шкода від нього може бути це занадто багато танців. Тож можуть боліти ноги після зустрічі такої. А так все добре.
Чи зараз, у дорослому віці, ви ще читаєте дитячі книжки?
Я читаю дитячі книжки, іноді це книжки моїх друзів-письменників, іноді це книжки, написані давно і не обов'язково моїми друзями. Із останніх прочитаних мною дитячих книжок збірка казок сучасних українських авторів.
Ось такий він, Сашко Дерманський. Виконаємо усно вправа фотоапарат. Увага на екран. Сюжет – це послідовність подій у творі. Повторіть ще раз.
Дізнаємося значення тлумачних слів. Завдання 17. Допоможе нам відеопояснення. Кажан – це нічний ссавець із широкими крилами, утвореними перетинками між довгими пальцями кісток. Говорить на нього ще летюча миш. Бляшанка – залізний посуд, банка або коробка. Валіза – слово синонім чемодан. Яке слово не згадувалося? Слово догори дригом. Протилежно тому, як має бути. Потренуємося читати слова ведмежатка мавпенятка. Догори дригом, як кажани, мулько, в бляшанках з валізи. Догори дригом, як кажани, мулько, в бляшанках валіза. Мулько, тобто бути, почуватися тривожно, неспокійно. Житла, в пляшці, вичаклувати, за виживання, розмашисті. Житла, в пляшці, вичаклувати, за виживання, розмашисті. Прочитаємо уривок твору Сашка Дерманського «Казки дракона Омелька». Читаємо уважно, аби запам'ятати, хто є дійовими персонажами нашого твору.
Казки дракона Омелька. Жили собі два джини, добрий та злий. Злому було 7777 років, а доброму лише 2222. Обидва джини не мали постійного житла й мусили ночувати, де прийдеться, то в порожній пляшці з-під молока, а то й узагалі просто неба, учепившись за вуличний ліхтар догори дригом, як кажани. Та одного дня джинам пощастило. Вони натрапили на прекрасний, на диво просторий, старий-престарий глек із двома ручками з боків.
От добре, зрадів злий джин, тепер у мене буде затишна оселя. А чому це в тебе, а не в мене? Обурився молодший джин. Я, до речі, перший його побачив. Зате я старший за тебе аж на 5555 років, і мені в такому похилому віці мулько спати в різних бляшанках. Ти собі ще знайдеш іншого глека. Йому мулько, а мені, бачте, м'яко, не здавався добрий джин. Давай по-чесному визначимо, хто буде тут жити. Визначимо, визначимо, передражнив його злий. Я могутніший, от я й буду жити. А ти доведи, що справді такий могутній. Пхе, скривився старий джин, загадуй, що завгодно, я все зможу. А ти можеш вичаклувати такого великого слона, якого сам підняти не зможеш? Раз плюнути. Злий джин висмикнув з бороди волосину, прошепотів закляття і з'явився гігантський слон. А тепер підніми його, будь ласка, усміхнувся добрий джин. Не можу, бо ж, але ж, бач, а казав, що все можеш. Молодший джин підійшов до слона. А я от зроблю це однією рукою. І він підняв слона над головою. Так нечесно, ти ж сам загадав, щоб слон був такий, щоб я його не підняв, репетував злий джин. Та добрий джин його не чув, бо він уже сидів у просторому глеку і викладав речі зі своєї валізи. Чоловіче, обурилася Килина, але ж добрий джин просто схитрував. Нічого не вдієш, Килинонько, відповів Омелько. Це називається боротьба за виживання. Виграє той, хто розумніший, хитріший або сильніший. Або рогатіший, докинув лось. Ось, гордо позираючи на свої розмашисті роги. Або гарніший, квакнула жабка Гамка. Вона чомусь вважала себе напрочуд гарною. Такий, як я, сором'язливо уточнила Гамка і зашарілася, тобто ще більше позеленіла, бо жаби саме так і соромляться, червоніти вони не вміють.
Або хто швидше бігає чи гарно вміє ховатися, подав голос зайчик Сашко. І взагалі, сказав Омелько, завжди мусить перемагати добро.
Виконаємо вправи для покращення зору. Оченятка вгору вниз, ліворуч, праворуч, заплющили їх. На краєчок свого носика подивилися, знову заплющили і продовжимо працювати. Хто ж є головними персонажами нашої казки? Звичайно, дракон Омелько, який розповідав свої казки своїм друзям – лосеві, жабці, зайчику. А про кого цього разу він склав казку? Він склав казку про двох джинів – доброго і злого. Скільки років було злому джину? А доброму? Чому джини мусили ночувати де прийдеться? Так, тому що не було в них власного постійного житла. На кого вони були схожі, коли ночували просто неба, учепившись за вуличний ліхтар? На кажанів. Що одного разу знайшли джини? Старий-престарий глек з двома ручками. Глек був один, а джинів двоє. Як же вони вирішили, кому доведеться жити в глекові? Так, хто могутніший, той і буде. Що загадав молодший джин або добрий джин? Щоб злий зробив такого слона, якого сам підняти не зможе. І молодший зміг, і саме він і оселився у валізі. Чому навчає нас ця казка? Добро завжди мусить перемагати зло. Виграє той, хто розумніший, хитріший або сильніший. Ось така казка Сашка Дерманського. Розгляньте зображений посуд. Закресліть той, у який у казці не згадується. Не згадується, звичайно, кастрюля. А ось пляшанка з молока є. А ось в цій пляшанці було страшно ночувати саме старому джинові. Придумайте свій посуд, і в який би уподобав будь-який джин. Як ви вважаєте, чи правильно зробив добрий джин, схитрувавши?
Переходимо до змагання бій зі змієм. Познач рядок, у якому один іменник зайвий. Правильний варіант під буквою О. Зайвим буде рядочок, зайве слово в ньому веселка, тому що це іменник жіночого роду, а всі інші іменники чоловічого роду. Запитання 2. Рядок, у якому всі слова записані правильно, під буквою К. Третє запитання. Рядок, у якому всі власні назви записані правильно. Варіант під буквою О. Кличка тварини з великої літери пишеться. Четверте запитання. Познач правильне твердження. Під буквою М. Розповідне окличне речення закінчуємо знаком оклику. П'яте запитання. У слові свято 5 букв і 5 звуків. Як називають те, про що йдеться у творі? Це тема тексту. Що означає фразеологізм водити за носа? Його значення? Манити обіцянками. Із букв складіть ім'я казкового дракона. Дракона звали Омелько. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми знайомилися з вами з твором Олександра Дерманського «Казки дракона Омелька». Читали його лише частину. За бажанням ви можете прийти в бібліотеку і взяти книгу для читання особисто.